Вітаю в диких магічних Карпатах, місці, де природа ще зберегла свою первозданну красу, а тварини живуть так, як ти ще не бачив. Тут, серед густих смерек, ховаються справжні господарі гір. Готовий до дикої пригоди? Тоді вперед! Це бурий ведмідь, найбільший хижак Карпат. Вага до трьохсот кілограм. Але не поспішай тікати. Насправді він уникає людей. Проте, якщо побачиш, це справжнє везіння. Справжній ніндзя серед дерев – рись. З гострим зором і м'якими лапами. Вона здатна безшумно підкрастися до здобичі. В Карпатах їх залишилось зовсім небагато. Це рідкісна червонокнижна тварина. Король карпатських лісів – олень. Його могутні роги і горда постава зачаровують. Під час гону самці влаштовують справжні баталії за серце самки. А ось і несподіваний герой – плямиста саламандра. Виглядає як персонаж з казки. Чорна з яскраво-жовтими плямами. Але не чіпай, її шкіра виділяє отруту для самозахисту. На галявинах можна побачити тетеруків, які влаштовують танці на світанку. А вночі чути містичне ухання сови. Неймовірна атмосфера. Карпати – це не лише гори, це світ диких легенд і неймовірних істот. А ти був у Карпатах? Став лайк, і ти побачиш більше відео про тварин в дикій природі.